Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати Play to Earn ігри, чи можна на них заробити і що це взагалі таке. Сьогодні ми розберемо два проекти і зараз перейдемо до першого, це Sunflower Land. Перейшли ми на перший проект, і на початку гри нам відкриється три ділянки і тринадцять місць, де ми можемо садити. Для початку нам потрібно буде зайти в магазин, він буде в кожного розташований індивідуально. На початку ось тут, а далі його можна буде перемістити. Заходимо сюди, купуємо якесь насіння, яке в нас відкрито, садимо і збираємо. Спочатку це буде дуже довго, тому що вам прийдеться садити однохвилинні, п'ятихвилинні, далі вже у вас будуть півгодинні, годинні, двохгодинні, чотирьох, вісьми, дванадцяти і далі вже двадцятичотирьохгодинні, ну і там більше. Так, ми спочатку садимо і продаємо їх, тобто садимо, і тут ми їх можемо продати. За це ми будемо отримувати токен S F L. Ціна на токен орієнтовно нуль цілих один долар. Тобто десять токенів один долар. За день можна фармити, якщо не напрягаючись, садити півгодинні до чотирьохгодинних, навіть до восьмигодинних, можна заробляти по одному долару в день з аккаунта. Да-да-да, це гра не для заробітку, звичайно, просто так говорю. Далі, що в нас є? Далі в нас є тут ресурси, це дерево, камінь, залізо і золото. Щоб відкривати нам нові землі, я вже відкриваю нову землю, нам потрібно для початку збирати ресурси. Ресурси там на кожну землю йдуть індивідуально. Но для початку вам треба відкривати хоча б стільки, як в мене земель, щоб отримати двадцять чотири двадцять шість місць. Після цього ми відкриваємо кожні уровні, просто готуючи їсти з продуктів, які в нас є. Нажимаємо на такого перса, ось такий крутий біля пошти стоїть. Оп, і просто хаваємо. Хаваємо, отримуємо опит ікс пі, і з цього можна буде нам качати скіли. Для початку рекомендую качати Crops, на п'ять відсотків більше дає, тобто замість одного ви будете отримувати один нуль п'ять, далі на п'ять відсотків швидше і далі на десять відсотків більше. Тобто це ви будете отримувати не один нуль п'ять, а один п'ятнадцять, а якщо точніше один п'ятнадцять п'ять п'ять п'ять, там далі якесь число. І після цього рекомендую вам вкачати ось цей навик, це шанс отримати ікс два насіння. Він, до речі, діє як і на е, дерево, на ресурси, так і на ось це, на насіння. Далі після цього в нас є нагороди. Наприклад, ви виконуєте щось і отримаєте певні нагороди. Ось, наприклад, здобути тисячу камня, отримати шість і двадцять п'ять C F L. З кожним уровнем нам буде все більше навиків. Навики даються не за кожний уровень. Наприклад, в мене зараз чотирнадцять на цій фермі, на цій фермі.
Далі даються на п'ятнадцятому, на шістнадцятому не даються, на сімнадцятому даються. З цим ми розібралися. Далі. У нас тут є такий персонаж. Ось такий персонаж, це для подорожі. Но ще перейдемо в інвентар. Ось тут у нас інвентар, це все, що у нас є. Насіння, інструменти, те, що ми зібрали, ресурси, їжа і різні плюшки. Далі це сундук, те, що в нас є. Building – це е, те, що ми можемо створювати. Це для початку в нас буде вода, кухня, тент не обов'язково. Hen house – це можна було відкрити ще раніше. У мене він вже є, це для курей і так далі. Перейдемо далі. Ми, наприклад, фармимо, ну а як нам заробляти більше? Тобто ми не хочемо купляти, наприклад, моркву за нуль кома нуль нуль шість і продавати її за нуль нуль один. Це мало. Що нам потрібно? Нам потрібно, наприклад, приготувати щось і його продати. Продати можна не все. Заходимо сюди, на човник, і натискаємо Helios. Helios. Тут у нас є такий тіпок. Цей тіпок дає нам завдання. Ось таке, наприклад. Тут ми виконуємо їх і отримуємо, наприклад, насіння і так далі. Далі в нас є ще ось такий тіпок. Їм можна буде продати хавку. Ось так, наприклад, в мене є хавка. Натискаємо Sell і бачимо плюс два S F L. Коли ми продаємо все, за десять токенів, які нам падають, можна буде оновити. Далі ще в нас є N F T-шки, які дають різні плюшки, і багато чого різного тут можна купити. Далі Goblin Retreat. Тут в нас можна купляти, продавати і заводити, виводити. Виводити в нас банк, це депозит, що можна задепозитити. Withdraw – це те, що можна е, відправити. От, наприклад, можна відправити в мене обсерваторію або вивести деньга. Деньга. Trade – це торгівля, це вже треба торгувати з кимось. Комісія є і на вивод, і на е, вивод ресурсів. Ось, наприклад, тридцять відсотків на вивод ресурсів і на вивод C F L, наприклад, за десять C F L у нас комісія двадцять п'ять, за сто двадцять, за тисячу п'ятнадцять, за десять тисяч у нас десять відсотків комісії. Це мінімальна комісія. Е, далі е, ми переходимо ще ось така хернюшка. Тут теж можна всякі різні плюшки купувати, отримувати, но пропустимо, но поки що не треба. Далі, е, в нас є ще Treasure Island. Це така фігнюшка, де ми, наприклад, копаємо ось так і отримуємо якісь нагороди. Список нагород можна отримати тут, в цього тіпка.
В нас тут є так само, як і ресурси, хавка, е, всякі краби і так далі, що ми можемо продати. Е, Pirate Cake, який дуже багато дає. Ну і, звичайно, є різні ен еф ті-шки, ну, такі як декорація і ті, що дають, напевно, бонус. Ось, наприклад, е, Lunar Calendar, е, класна штука. Ось тут можна подивитися, що скільки стоїть. Ось це можна продати. Е, перли вообще е, стоять бешених бабок дев'яносто три, но пропустимо. Далі кожен день можна відкривати е, сундучок за мінімальну комісію, і буде все чікі-бомбоні. Е, Після цього в нас є ось така штука, що я можу показати. Наприклад, чогось в нас повно. Наприклад, я зараз викуплю. Викупив все, всі памкіни викупив. Е, Нам треба якось оновити магазин. Для того, щоб оновити магазин, нам потрібно нажати Restock, і воно нам автоматично обновить весь магазин. Але забирає одну таку фігнюшку. Цю фігнюшку нам треба купувати або за одну за нуль один, або п'ять за нуль сімдесят п'ять. Вигідніше п'ять за нуль сімдесят п'ять, тому що коли ви купуєте одну, у вас буде нуль один долара зніматися, і ще за синхронізацію буде зніматися нуль три долара. Тому краще запра-, заплатити один долар і отримати п'ять, ніж нажати ось так і заплатити, наприклад, нуль чотири долара за одну. Е, що по заробітку виходить? Я, як, е, говорю, я не дуже багато там фармлю. Я зараз, наприклад, собі фармлю просто ресурси на землю. Ну, я отримую орієнтовно там п'ятнадцять матіка з аккаунта. Тобто це я просто так фармлю. От останній вивод був в мене, виходить, е, тиждень тому, числа двадцятого, за цей час я нафармив ось стільки. Там тридцять три, е, два, двадцять два. Ну, як ви розумієте, я ще вам до скільки хавки просто наготував. Просто бешено, щоб просто апнути левел. Бо мені наступне треба буде на наступну землю шістнадцятий левел. І на ось цю вісімнадцятий. Ну і що, з цим, думаю, все зрозуміло, нічого складного. Там буквально півгодини в день і все чікі-бамбоні. Що ж, для наступного будемо переходити до наступної гри. Rollercoin. Е, що ж про це можу сказати? Це ігрушка, де ви просто граєте різні ігри стандартні і виконуєте, наприклад, завдання, отримуєте коїни, отримуєте ще певну потужність, за якою ви фармите е, будь-що це може бути біток, ефір, бі ен бі, ю ес ді ти, Matic, Litecoin, е, токени гри і так далі. Зразу в нас буде фармитись якась фігня, це біток, помойка. Для того, щоб нам почати нормально грати, нам треба нормально програти.
Ми заходимо сюди, Split Power і сто відсотків на R L T, тобто rollercoin. Ну чи токен, нема різниці. Тут ми будемо фармити ось ці токени, за які ми зможемо купляти ось такі фігнюшки, де можна підставляти майнери, і купляти майнери. Для того, щоб купляти майнери, нам потрібно зайти в магазин, купити майнера і, наприклад, сортурова, сортувати, наприклад, від ціни від найнижчої до найвищої для початку. Ось найнижче це нуль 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 один R L T. Він нам дає сто п'ятдесят G H, це копійки. Е, нам треба хоча б від тисячі. Перейдемо далі. Давайте, наприклад, просто майнера. Перший, який попадеться, він буде нормально давати. Давайте, щоб не такий зажирний, ось цей. Він дає нам одинадцять тисяч, це одинадцять до того, і бонус нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ми майнери купляємо, можемо ще зайти в ePass. В ePass є завдання. Ось такі завдання, їх можна виконувати. І є нагороди. Перша нагорода — це преміумна, треба купляти преміум пас. Ось тут. Далі в нас free — це плюс сто. І за третій level плюс десять, але він назавжди, але це на добу. Наприклад, далі перейдемо. У нас є Season Store, у нас є ось такі монети. Ми можемо купляти боксики. Нажимаємо боксики купити, і ми їх отримаємо. Вони нам потрібні для прокачки. Наприклад, Merch, наприклад, ось тут. Інвентар, дивимося, що в нас є, скільки. Це майнери, ну якщо зняти. Далі, наприклад, у нас є якийсь майнер, він у вас буде зразу перший, якщо ви його знімете. І щоб його покращити, ось що нам треба. І що відбудеться. Бонус збільшиться, це збільшиться і все збільшиться, тобто буде крутий. За кожну гру ми можемо отримувати певну кількість G H. Оце кількість поінтів, це кількість G H. Наприклад, тут від тисячі це взагалі круто, тобто ви будете отримувати більше одного G H. Ой, Т Х. Ми заходимо в цю гру і собі ось тако спокійненько на релаксі просто граємо і отримуємо. Коли ми доходимо до десятого левела, ну, кожної гри, я маю на увазі, то ми отримуємо, наприклад, максимальний бонус. В цій грі це два Т Х або тисяча дев'ятсот двадцять Г Х, тобто немає різниці. Ми, наприклад, пройшли гру, ми отримуємо стільки от поінтів, нажимаємо Gain Power, тобто зібрати, і Тут ще є такі нагороди, які дають невеликий бонус, але вони дають. Це може бути сто, двісті, триста, п'ятсот або просто ікс два нагороди до цього. Було чотириста двадцять сім, стало чотириста двадцять вісім. І так ігри ми граємо. Після того, як ми накупляємо певну кількість, наприклад, можна дофармити, наприклад, до тисячі і фармити собі ар ел ти, і потім кожен день, кожні два дні купляти собі майнера. Сила в нас зберігається, точніше power, потужність, якщо ми граємо хоча б одну гру, ось тут у нас є, і пише, тобто холдинг сім днів, якщо сім днів ми не будемо грати, у нас потужність збережеться. Для того, щоб вона оновилася, ось бачите, в нас є пі ка Level Reset, це потрібно кожних двадцять чотири хоча б одну ігру зіграти. Наприклад, ми зіграємо одну гру, після того, як ми зіграли одну гру, у нас лічильник обновився і все. Ми можемо собі спокійно грати. Після того, як у нас буде велика потужність на кожні всякі бонуси і так далі, ми зможемо отримувати певні нагороди. Наприклад, довести до такого, що в нас за один візит в гру кожен день ми зможемо отримати на протягом місяця, наприклад, там п'ять-десять матіка. Вивод тут є, вивод від п'яти матіка, ну і певна кількість в біткоїнах, ефірах і так далі. Ми забираємо знову Power, грали. Проблема в тому, що тут є реклама. Ну, я рекламу блюрити не буду, немає сенсу, але пофіг. Ось знову отримав. Чудово. чотириста двадцять дев'ять. Ось таке. Тут ми бачимо, скільки я фармлю, це за десять хвилин. Далі, що в нас є? Поки що в нас є Патрік, де є певні нагороди, і Slow Dance Daily Rewards. Тут кожного дня у нас є якісь певні нагороди. Тут, наприклад, ось майнер, який нам дає один ГХ в секунду. Ці майнери потрібно обновляти. Ось тут така кнопочка є, електроенергія, раз в п'ять днів. Тобто ми бачимо п'ять кнопочок, якщо доба проходить, у нас пропадає одна, друга, третя, четверта, п'ята, і тоді майнери не працюють. Просто натискаємо на цю кнопку і все. Як у нас працює вивод? Натискаємо на сюди, на гаманець. Далі вибираємо, що нам потрібно вивести, наприклад, тезер. Е, тезер вивести не можна. Ладно, давайте полігон. Е, Withdraw нажимаємо і мінімальна кількість п'ять матіка. Просто нафармлюємо п'ять матіка. Е, ось тут вибираємо, щоб split power було тут нуль.
Тут сто, і воно нам фармило матік. Ось, на цьому все. Е, чесно говоря, на початку буде дуже важко, дуже мало, але через місяць-два ви зможете фармити собі спокійно там по сто, по двісті. Е, протягом місяця ви зможете собі фармити, наприклад, там від, е, буквально від п'яти доларів в місяць, вирости до ста тридцяти на протягом, там, наприклад, трьох місяців. Е, саме головний плюс, що сюди донат не потрібний, тобто все працює без доната. Ну, звичайно, можна задонатити і зразу прокачатися, там максимальні уровні і так далі. Але навіщо, якщо воно працює без доната? Ну, хто як хоче, я вам скажу. Що ж, а з вами були Core Community. Всім пока і до скорих зустрічей.